Вносить по мертвому. Ну, дивися, бач, живі пагони, диви. От вони всередині живі. А от і лептонотарса децимлініата заховався. Ну, а як без нього?
І не вимерз.
Не вимерз, він морозу не боїться. Він боїться тільки е, тіаметоксаму або інших таких речей на десь подібних.
Ранок, друзі, десь начало шостої. Ну, ви бачите, сьогодні знову був заморозок. Це картопля. Дивіться, як листя ламається, як, як наждачна бумага. Це з тринадцятого на чотирнадцяте травня. Оце вже другий заморозок на цю картоплю. Ми вже її вкривали. Як кажуть, задовбалися вже вкривати. Вкривали, вкривали, ну думали, пронесе. Ну і бачите, що робиться. Ну, вона, відповідно, почерніє. Ми це покажемо вам в день. Да, вона буде відходити, але вже того врожаю не буде. Ну, рекомендують вносити різного роду амінокислоти, гумінові продукти. Подивимося ступінь пошкодження через те, що важлива тут буде експозиція. Ну, от така ситуація, друзі. Бачите, дуже добре видно. Це от така ситуація. Зараз, відповідно, сонечко пригріє. Воно не буде видно вже через годину. Ну як не буде видно? Не буде видно цього інію. Але потім ситуація буде кепська. Ну, я вам покажу зараз, що зробив перший заморозок. От вам зараз дуже добре буде видно. Ну, дивіться. Бачите, от ці чорне листя. Це від першого заморозку. Вона навіть була вкрита агроволокном, але воно спасло, ну, частково. Ну, а цей раз, мабуть, кепські справи, дрова буде картоплі. Це завжди ми казали, не спішіть, не спішіть садити картоплю, будуть заморозки. Ну, напишіть в ваших коментарях, а чи були заморозки в вашому регіоні і що вони натворили. Підписуйтесь, друзі. Ну, заморозкам дізлайки, нам вподобайки.
Друзі, ну що порекомендуємо? Якщо є у вас можливість, ділянка невелика і є зрошення, обов'язково полийте. От можна навіть навіть зараз, от вранці, полити картоплю вашу. Можливо, полуниця найбільше може прихватити, виноград. Для винограда це взагалі жах. Буде там сплячих бруньок відходити потім. Але візьміть і полийте. Ретельно, хорошо полийте. Через те, що, що таке заморозок, яка його дія. Ну, відповідно, травмуються стінки клітини в протопласті. І коли потім починає відходити мороз, то волога через ці тріщинки, маленькі мікротріщинки, травми, вона тікає, і рослина втрачає тургор і, відповідно, гине. Ну, там листок, чи, можливо, навіть і вся рослина, а полив дасть можливість зменшити цей негативний вплив. Ну, а на рахунок амінокислот інших продуктів, ну, побачимо, ще будемо говорити. Можливо, і ви щось підскажете. У нас також є великий досвід застосування даних продуктів. Але руки не опускайте. Працюємо, спостерігаємо. Пишіть, коментуйте. Зменшуємо ми вплив заморозку на наші культури, на чесник, на картошку. У нас тут досліди по пшениці є. Ви бачите, потім узнаєте, дуже цікаві досліди. Отаким чином, друзі, сім годин вже ранку. І ми, мабуть, часи ми нема, десь пів сьомої. Обійшли, перевірили, подивилися. І от зараз поливаємо. Ну, потім поділимося результатом. Якщо невеличкі ділянки, можна лійкою полити. Вже температура плюс чотири. Тобто експозиція вона була не тривала, але все рівно це негативно. Особливо я називаю такі культури, як картопля, далі полуниця садова, виноград. Ну, я не кажу вже про там пасльонові, якщо ви висадили розсаду. Перці, там, томати, то ляпнуть, якщо не були вкриті.
Такі справи. Ось так виглядає наша картошка після поливу. Ну, ми ще не можемо нічого побачити, друзі. Але необхідно десь вже дивитися після двох годин дня. В день передають десь плюс п'ятнадцять. І воно вже дуже видно буде рівень пошкодження. Тому чекаємо, нехай потепліє. Ну, така ситуація. Полийте, полийте, друзі, полийте. Як ми і обіцяли, проводимо моніторинг після чотирнадцяти годин. Похмуро на вулиці, але потепліло десь плюс чотирнадцять градусів. Ну, ви бачите, друзі, що зробив мороз. Картошка вона е, пов'яла, але є, в принципі, надія, що вона відійде. Через те, що вона була окучена, підгорнута. І ну, там, де ґрунт був, то в принципі мороз не пошкодив її. Тому, друзі, ми рекомендуємо не спішити робити висновки. Почекайте, подивіться, який стан вашої картоплі на городі. І є ще надія, що вона відросте і дасть урожай.
Ну. От бачиш, дивися, от є живі всередині пагони. От вони живенькі. Вони відійдуть. Ну, це тут лобода загорнута, от живий пагін. Тобто вони будуть відростати. Ну, а це, що вже знищено морозом, ви бачите, тут уже, як кажуть, що внось, що не внось, що мертвому припарка. Це вже все загинуло. Я думаю, що коли вона почне відростати, тоді можна вже внести буде для покращення стану вже і амінокислоти, і інші продукти. Ну, але вже по живому листу. Але тільки не по мертвому.